Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У День захисників і захисниць України, свято Покрови та День козацтва у Полтаві вшановували тих, хто боронив та боронить суверенітет та незалежність нашої держави. Чоловік, який підпалив себе у приміщенні обласної військової адміністрації, помер у лікарні Полтави. У гімназії №7 першачків посвятили у козачата та вручили їм посвідчення першокласників. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні, у День захисників та захисниць України, під синьо-жовтими прапорами на алеї героїв Затуринського кладовища пройшла поминальна панахида за полеглими воїнами. Близькі та родичі загиблих військових прийшли низько вклонитися подвигу та навідати їхні могили. Історії тих, хто відійшов у вічність, захищаючи рідну Україну, дивіться у сюжеті.
Ридаючи, ледь підіймаючись на державний гімн України, вшановуючи воїнів України, полтавка Меланія Погрібна невимовно висловлює свій душевний біль. У січні минулого року жінка на війні втратила свого сина. 51-річний військовий Сергій Погрібний загинув у ході ведення бойових дій на Донеччині.
У мене день рождення було 10-го. І його відпустили на ніч. З дзвіночки він переночував вдома. Пішов 13-го утром. Я його більше не бачила. Кажу, синочок, я буду за тебе молитися. А він каже, він вже, видно, знав, куди ж йде. Мамо, молись, молись. Обняв мене, поцілував.
1 жовтня, у День захисників і захисниць України, під синьо-жовтими прапорами на алеї Героїв Затуринського кладовища зібралися рідні та близькі загиблих захисників. Вони вшанували пам'ять полеглих героїв.
Українські воїни пишуть нову історію. Історію перемоги світла над темрявою, історію перемоги добра та справедливості над абсолютним злом.
Серед присутніх і мати загиблого військового Володимира Афанасьєва Мар'яна. Каже, 22-річний син завжди поспішав жити, хотів створити свою родину.
Чесно, пройшла, ну, як завжди, коли кожен день. Він з дитинства мріяв бути військовим. Завжди казав, тільки сперва хотів бути снайпером, потім щось перекрутилось, перемололось.
І вступив до Львівської академії, дуже гордився цим. Як після закінчення він казав: "Мама, тепер я людина".
Згадуючи всіх, хто віддав своє життя за Україну, на алеї героїв влаштували поминальну панахиду за полеглими воїнами.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Наприкінці усі присутні поклали квіти на могили загиблих військових.
Сьогодні, у День захисників і захисниць України, свято Покрови та День українського козацтва у Полтаві поклали квіти і до пам'ятника українським козакам. А у студентському сквері імені Героя України Андрія Орлова розгорнули виставку «Воїни. Історія українського війська». Бачили події мої колеги.
1 жовтня, у День захисників і захисниць України, свято Покрови та День козацтва у Полтаві поклали квіти до пам'ятника українським козакам. Дата присвячена вшануванню героїв, які ціною свого життя виборювали і виборюють суверенітет і незалежність України.
О 9:00 місто зупинилося. О 9:00 в єдності Україна об'єдналася в скорботі, хвилині мовчання. Весь день у вдячності нашим воїнам Збройних сил України, нашим захисникам і захисницям. Весь день у пам'яті про тих, хто віддав своє життя.
А у студентському сквері імені Героя України Андрія Орлова до Дня захисників і захисниць розгорнули історичну виставку «Воїни. Історія українського війська». Експозиція окреслює всю тисячолітню мілітарну українську традицію зі стародавніх часів до наших днів, говорять організатори.
Це 20 великих банерів, які розказують про розвиток нашого українського війська ще задовго до того, як ми могли уявити, що в нас це військо існувало. Тому сьогодні тут на території цього парку розміщено ці 20 банерів. Крім цього, у День захисників та захисниць України у сквері діє всеукраїнська акція «Подякуй військовому». Можна принести теплі речі, продукти тривалого зберігання, написати побажання для військових.
Супроводжувальні тексти виставки розкривають різні історичні періоди.
Мова йде про початки створення українського війська 1000 років тому у період давньоукраїнської Київської держави Русь.
Також йдеться про такі періоди нашої історії, як ранньомодерна українська держава Гетьманщина. Дуже важливий період української революції 1917-21 років. Ну і, звичайно, сучасні Збройні сили України.
Задум проєкту «Воїни. Історія українського війська» нагадати відвідувачам, що образ захисника завжди був пошанований в українській культурі, зазначили організатори експозиції.
У лікарні Полтави 30 вересня помер чоловік, який підпалив себе у приміщенні обласної військової адміністрації. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Нагадаємо, опівдні 27 вересня 71-річний житель іншої області зайшов до обласної військової адміністрації, потім вилив на себе бензин та підпалив. Чоловіка загасили вогнегасниками та госпіталізували до лікарні з опіками по всьому тілу.
За фактом смерті чоловіка слідчим підрозділом відділу поліції номер 1 внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Тіло 71-річного чоловіка знайшли у річці в Горішніх Плавнях. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Пенсіонера шукали 3 доби. Спершу правоохоронці натрапили на його велосипед на одній із човнових станцій. Згодом виявили, що на станції відсутній металевий човен. Тоді до пошуків долучилися водолази. Невдовзі чоловіка виявили у воді без ознак життя.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини даної події з'ясовує слідство.
ДТП за участю сільськогосподарської техніки. Подія сталася вранці 30 вересня на полі між селами Шульги та Мокрії Миргородського району. За даними слідства, 22-річний чоловік за кермом колісного навантажувача, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на місцеву 51-річну жінку. Унаслідок ДТП її з травмами доставили до лікарні, розповіла речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
За даним фактом слідчими поліції Миргородщини під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною першою статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі.
На подвір'ї Полтавської гімназії номер 8 сьогодні посадили дві червоні калини. У такий спосіб вшанували пам'ять двох полеглих воїнів – випускників цього закладу Олександра Сугака та Олександра Зуса. Влаштували і благодійний шкільний ярмарок та квест. Як все було, бачили наші журналісти.
Дві червоні калини від сьогодні прикрашають подвір'я Полтавської гімназії номер 8. Посадили їх школярі на честь двох загиблих на російсько-українській війні випускників закладу.
Першу калину ми посадили на пам'ять Олександра Сугака. Він випускник нашої школи, восьмої школи імені Панаса Мирного, 1991-го. Він загинув на Бахмутському напрямку 18 січня 2023 року.
Другу калину ми посадили в честь Зус Олександра, який випустився 2013 року в нашій школі, який загинув 19 липня 2024 року на Бахмутському напрямку.
Посадили деревця в День захисників і захисниць України в рамках всеукраїнської акції «Калина пам'яті».
Ми для того, щоб цю всеукраїнську акцію підтримати, ми спочатку оголосили про це батькам нашого закладу, працівникам нашого закладу, але в зв'язку з тим, що була така засуха, важкувато було знайти ці саджанці. Але потім відгукнулася мама наших учнів і наша колежанка Торяник Ніна Костянтинівна, і таким чином у нас дві калини з'явилися.
Також з нагоди Дня захисників і захисниць на шкільному подвір'ї розгорнули благодійний ярмарок «Тепло сердець».
Це випікала я з моїм батьком рано зранку, о 6 ранку ми випікали з цим. А це у нас побажання. Коли у нас купляють, ми щось даємо безкоштовне побажання, і там діти дивляться, читають. І всі гроші, які ми заробляємо, ми направляємо до ЗСУ, бо ми допомагаємо нашим ЗСУ завжди, коли у нас є можливість.
У нас є кекси, тортики шоколадні. Це ось іграшки, які в'яже моя мама самостійно. Є тикви, є отакі павучки і ще є дракон такий.
У нас є домашній яблучний сік з полтавських яблук, з Щербанівського саду на минуточку. Потім у нас є домашня випічка, пончики, желе, тортики, там по сладостях вафлі, кексики. Ну, в общем, все, що могли, саме краще на ярмарок.
Долучилися діти і до квесту, де рухові активності поєднали з вправами на кмітливість та екологічним вихованням.
Ми проводимо квест «Козацькі забави», в яких беруть участь учні початкових класів і середніх класів. Зараз вони розійшлися по подвір'ю школи, 6 станцій різноманітних, спортивні, екологічні, медична станція, музична станція. Тобто зараз діти беруть участь у цих станціях, а потім прийдуть на ярмарок.
Рідина, яку використовують для промивання ран або для допомоги при зневодненні. Натрій хлорид, молодці, правильно.
Національно-патріотичне виховання – важлива складова усього освітнього процесу, говорить заступник директора з виховної роботи гімназії номер 8 Людмила Пархоменко.
Торяник Ніна Костянтинівна також садовником, яка нам саджанець війни. І от він нам передав такий прапор, тому що ми постійно також і на
Зібрані на ярмарку кошти увесь колектив традиційно спрямує на потреби Збройних сил України.
Нам озвучили, що там зараз є потреби на турнікети, на ремонт машин, на допомогу бійцям, їхнім сім'ям і також для того, щоб якісь там закрити потреби, наприклад, тепловізори. Тобто ми сьогодні ці кошти підрахуємо і завтра понесемо в батальйон небайдужих для того, щоб потім передати далі.
Такі патріотичні благодійні ярмарки організовують в гімназії двічі на рік.
Садили сьогодні калину на згадку про загиблих на війні випускників і у 20-й полтавській школі. Учні заклали алею пам'яті перед головним входом у заклад, аби щоранку згадувати подвиг тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На подвір'ї 20-ї школи у Полтаві зібралися учні, вчителі, військові та містяни. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять загиблих випускників закладу. Це п'ятеро захисників, які полягли за незалежність України протягом останніх 2 років. Микола Бабенко, Тарас Ляшенко, Сергій Шарпило, Олександр Капусник та Віталій Грицаєнко.
Я завжди кожного ранку, як прокидаюся, задаю собі запитання. Мій чоловік дав мені свободу, дав мені життя, дав волю моєї дитині. А що зробила ти? А ми повинні робити завжди пам'ять. Тому пам'ять повинна бути навіки в наших серцях, у наших душах.
У День захисників та захисниць України родина 20-ї школи вшанувала своїх героїв закладанням алеї пам'яті. Діти висадили 5 кущів калини. Ця алея – символ патріотизму випускників, які у боротьбі за мирне майбутнє віддали найдорожче – життя, розповіла директор навчального закладу Валентина Сорочан.
Ми дуже хочемо, ми сподіваємося, ми віримо в те, що наша алея не буде поповнюватися кущами калини. Ми ці 5 кущів будемо оберігати, поливати, доглядати. Хай вони будуть пам'ять про наших героїв, а інші хай всі будуть залишаються живими.
Після урочистостей усі охочі мали змогу відвідати музей історії школи. Експозицію про загиблих героїв зараз доопрацьовують. До інформації про Віталія Грицаєнка додадуть стенди і про решту випускників, що не повернулися з поля бою.
В експозиції у нас є прапори, підписані учасниками бойових дій, які можуть побачити учні нашої школи. Крім прапорів, в експозиції є для нас це реліквії, 54-та окрема бригада передала нам ось такий пам'ятний знак на згадку про те, що ми їх підтримуємо, їм допомагаємо.
Нині у школі працюють над проєктом створення електронної книги пам'яті. Роблять це, щоб спогади про загиблих на фронті випускників залишилися для майбутнього покоління.
Незвичайні козацькі традиції для незвичайного навчального закладу. У Полтавській гімназії номер 7 свято для тих, хто щойно пішов у школу. Сьогодні першачків тут посвятили у козачата та вручили посвідчення першокласників. До яких особливих традицій з самого початку навчання у закладі привчають, дізнавалася наша знімальна група.
Чи справді ви синами свого народу будете?
Справжні козаки та козачки від сьогодні з власним посвідченням першокласника.
Сьогодні була козачкою. У нас сьогодні була посвята козачат.
У Полтавській гімназії номер 7 відбулася посвята у козачата. Першачки розповіли про себе, прийняли устав гімназії, а потім долучилися до різних конкурсів.
Ми проводимо цей захід щороку в День Свята Покрови та в День захисників та захисниць України.
Наші козаки будуть проходити естафети, провірку на швидкість та придкість.
Не одне покоління моєї родини навчалося у цій школі, говорить мама першокласника Євгенія Копова. Додає, у 2001 році приймали в козачата її, тепер же за традиції її сина.
Здружнюють і колектив, здружнюють навчальний весь процес, тому це дуже важливо. Вчать історію України.
Над ним єдиним у гімназії навчають бути козаками, історії та шанувати традиції закладу, а протягом усього навчання. Навіть структура учнівського самоврядування тут побудована на принципах козацької держави, говорить кошовий атаман Уляна Новак.
Кожен клас – це курінь, який має голову, це козацький отаман. Кожного місяця, декілька разів на місяць ми збираємось на засідання козацької старшини, де обговорюємо плани на рахунок роботи в гімназії та ділимося своїми думками.
А щоб повністю поринути в атмосферу козацтва, у школі є зразковий вокально-хореографічний колектив «Зоряна».
Поширюють та популяризують українську культуру не лише на теренах нашої держави, а й далеко за її межами. До речі, гурток має звання зразкового хореографічного колективу і в своєму здобутку має перемоги не лише всеукраїнського, а навіть і міжнародного Рівнів.
Тематичні кімнати в закладі, говорять, замість вчителів. Уроки проходять в тематичних кабінетах. Музейний імені Тараса Шевченка, козацької слави та кабінеті відомих письменників Полтавщини. Не забувають у навчальному закладі долучати учнів, батьків та вчителів і до волонтерського руху, говорить вчитель історії та правознавства ліцею Світлана Логвиновська.
У школі вже протягом 2 років діє волонтерський загон на базі 8 класу «Непереможні». І напередодні Дня захисниці захисниць України волонтерський загін організував акцію «Кошик добра для ЗСУ», і вся шкільна спільнота приєдналася до цієї акції.
Нагадаємо, Полтавська гімназія номер 7 імені Тараса Григоровича Шевченка – одна із найстаріших у Полтаві. Цього року навчальному закладу виповнюється 122 роки.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.